Давайте почнемо, Свят, з, напевно, з такої філософсько-історичного відступу. От ви сказали місто Суджа. Ну, там всі газорозподільна ця станція, газовимірювані ці всі речі, і <clears throat> в Словаччині, в Австрії <clears throat> і частково в Чехії вже напружились після цього. Але тим не менш, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році саме з Суджі починалася друга радянська окупація, російська окупація України, саме з Суджі. Уявіть собі, настає дві тисячі двадцять четвертий рік, і фактично українські Збройні Сили України контролюють, вимушено контролюють, ми про це поговоримо ще, територію, з якої історично починалось знищення державності Української Народної Республіки. Я знаю, що історія любить такі жарти, зокрема з, з певним історичним розвитком, тим не менш воно дуже прикметне. <clears throat> Що стосується військово-стратегічного напрямку, я не буду аналізувати, я не військовий експерт, не спеціаліст. Мені цікаво більше політпсихологічна ця вся ситуація, яка, яку я можу виокремити вже прямо абсолютно впевнено. Що сталося після фіаско літнього контрнаступу у двадцять третьому році українського? Повне, повне безвір'я по відношенню до З С У. До речі, і в Україні, в середовищі цивільного населення так само. Українці не здатні наступати, українці не можуть відвоювати території, українці не здатні, вони втратили ініціативу, вони вже не використовують, як в двадцять другому році, там маневрену, хитру, асиметричну війну стратегію. І, можливо, мир. І тут виникає Курська операція, підготовлена, спланована. Знову повернення до цієї тактики хитрої маневреної війни. Це е, повернення віри в спробу Збройних сил України наступати. Це повернення потенціалу Збройних сил України влаштовувати е, дуже круті ходи у військовому і політичному значенні, які, які дозволяють вселити віру в наші Збройні сили. Зрозуміло, що якщо військові експерти назовуть причини спроба знищити потенційне угрупування, яке могло наступати на Сумщину, анонсоване Будановим в свій час, це правда. Те саме скажуть і ті спеціалісти, які будуть говорити, що Україні вигідно набути деякі, скажімо так, свої колишні історичні землі, але принаймні зараз міжнародно визнані Російською Федерацією, за Російською Федерацією землі, щоб потім Росія не використала в якості аргументу щодо обміну. Ми готові повернути вам Курщину, але ви повертаєте нам Херсонщину, наприклад, і залишки Запорізької області, які контролюють росіяни. Тобто з усіх боків, і військового, і стратегічного, геополітичного, і політичного, і чисто інформаційно-психологічного, це безумовно потужна, феєрична, крута операція. Да, ми не знаємо її результат. Більшість тих експертів, які мають клепку на голові, які занурюються в військову аналітику, говорять, що, скоріш за все, це елемент якоїсь більшої операції, і ми побачимо розвиток цієї ситуації вже пізніше.